Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні депутати Кузьма Наталія Володимирівна, Нагович Віра Юріївна, Київ, Ярослав Андрійович Черничко, Світлана Михайлівна, відсутні Матьола Альбіна Михайлівна. Комісія правомочна. Е, Запрошені е, Глушко Оксана Андріївна і Андрела Євгенія Іванівна. На порядку денному одно питання про надання одноразової матеріальної допомоги громадянам згідно поданих заяв. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Порядок денний затверджений. Так, тут у нас є ряд заяв. Кам'янському сільському голові від жительки е, Авинової Марини Миколаївної, село Кам'янська, Центральна, сто шістдесят п'ять. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на покращення матеріально-побутових умов проживання для мого сина Авинова Дениса Анатолійовича. Має одна, один син у неї військовослужбовець, одного виконує сама, дала довідку, що аліменти не отримує. Пропозиції? Я думала, що на такі, на такі категорії ми даємо три тисячі. Далі. Міговка Ганна Іванівна. Прошу дати мені одноразову грошову допомогу на лікування. Діагноз у Міговки. Лікування дочки, дочки, дочки епілепсії. Скільки Міговці Ганні Іванівні?
Дві тисячі.
Далі. Матус Василь Васильович. Прошу надати мені одноразову допомогу ветерану війни, інваліду третьої групи. До заяви додаю копію паспорта, ідентифікаційного коду, посвідчення учасника бойових дій, інваліда війни, все. Ну, Василь Іванович, Василь Васильович у нас отримував вже і десять тисяч, і п'ять тисяч. Пропонуйте, скільки зараз?
Три.
три тисячі. Сенишина Марія Михайлівна. Прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. Марії Михайлівні діагноз. Діагноз у неї компресія нервових корінців та сплетінь при ураженнях міжхребцевого диска. Скільки їй даємо? Три тисячі. Просто їй буде.
Ну, враховуючи те, що ми даємо на онкологію п'ять, то... Так, Сидоран Сергій Михайлович, село Бенковиця, двісті двадцять три А. Військовий. Одноразову допомогу, допомогу у зв'язку з особистими обставинами, сімейними обставинами, лікування і оздоровлення. Є у нього, отримував десять тисяч, а є у нього довідка, що він був, мав травму. Ні, не є травма. У нього гіпертонічна хвороба, друга стадія.
Я там читала довідку.
Захворювання не пов'язані з проходженням військової служби. Обмежено придатний до військової служби.
Там ще довідка є на
Ага. Ага.
через того була довідка. Контузія там була. О,
Ага. Гіпертонічна хвороба, друга стадія. Один тисячі років. Тут в дужках лише. Діагноз, включаючи е, про причини захворювання каліцтва, а тут вже йде діагноз, розумієте? То ж, типа, захворювання, а розшифровка захворювання травми, поранення, контузії, каліцтва. Дайте йому п'ять, він лише раз отримав.
Угу.
Давайте, пропозиція п'ять. Якщо це ще раз звернення, то будемо три. Так, Талабішка Ганна Васильівна, Арданова триста сімдесят п'ять. Е, прошу надати мені на лікування. дев'яносто чотири п'ятого року народження, дев'яносто один рік. Постановити бабушці кільку.
Ви мали ювілей.
п'ять тисяч.
Ювілей
Пекар Микола Миколайович, село Арданово. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування у зв'язку з аварією.
У нього пластина в черепі. Треба. Я не робить.
п'ять тисяч. Чигіль Єлена Юріївна, село Богаревиця, сто тридцять два. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування, так як є інвалід другої групи.
Дві.
Русин Іван Іванович, прошу надати одноразову допомогу на лікування як військовослужбовцю. Другий раз я звертаюся, третій.
Друге.
П'ять тисяч. Мошкола Слава Іванович, село Погоревиця, сімдесят чотири. Прошу надати мені одноразову допомогу як учаснику бойових дій на закупку твердого палива.
П'ять.
П'ять тисяч.
Староста Михайло Васильович, Хмельник п'ятдесят два. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування як інваліду третьої групи онкології. Онкологію ми давали. Марта Іванівна, Арданова триста сорок два. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування як інваліду третьої групи та одинокий. Давали ми на такі довідки.
З дитинства.
На інвалід дитинства, так? Категорії. Мапіла Іван Іванович, село Мідяниця, сто п'ятдесят п'ять. Прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу на лікування після, після операційну реабілітацію, проведення стентування. Ну, на операцію ми давали п'ять тисяч. Наталія Юрівна, село Хмільник, двадцять п'ять. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування як інваліду другої групи.
Два.
Три. Не зверталася до кого. Вайда Іван Петрович. Вайда Іван Петрович, село Сільце, вулиця Виноградна, двадцять вісім. Прошу надати одноразову допомогу на лікування. Що є? Ага, тут операція, так.
Два.
Операція на око. Чек на двадцять дві тисячі двісті.
Ну.
О, п'ять тисяч тебе операції давали. Лисовський Юрій Володимирович. Село Сільце Франка. Прошу надати мені одноразову допомогу як учаснику бойових дій. Це вже нього три рази, це вже
Три.
Юрій Анатолій Йосипович, село Арданова, чотириста двадцять один. Прошу вас надати мені одноразову допомогу на закупівлю твердого палива. Акт обстеження є, що він пенсіонер, проживає з дружиною, та ніде не працює.
Дві.
Якщо не хвороба. Манайло Марія Іванівна, село Арданова, сто сімдесят. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування. Лікування. Лопнення, п'ять тисяч.
П'ять.
Так, Олександр Юрій Юрійович, Мідяниця, сто двадцять дев'ять. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу як військовослужбовцю, який перебуває на військовій службі.
Він перший раз.
Тоже
Другий, п'ять.
п'ять тисяч. Тергецький Марія Юріївна, село Центральна, сто один. Прошу надати мені одноразову допомогу.
Три.
Дві, бо не, не є якогось такого лікування, просто рядової якогось.
Е, Сабадош Петро Михайлович, учасник АТО. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на закупівлю твердого палива. Ну, він перший раз звертаючи та тоді десять тисяч.
Перший раз.
Бабинець Олеся Степанівна, село Воловиця, сорок чотири.
Сроки виконання.
Прошу надати мені матеріальну грошову допомогу на лікування мого чоловіка, який є інвалідом першої групи, та моєї дочки, яка має другу групу інвалідності. Два інваліда в хаті. Пропоную п'ять тисяч. Так. Богович Василь Васильович, село Кам'янське, Центральна, п'ятдесят сім. Прошу надати одноразову допомогу на поховання. Поховання наступне п'ять. І прошу надати мені Райко Юрій Іванович, село Хмільник, шість. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування дружини Райко Марії Васильівни, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, в зв'язку з ампутацією нижньої кінцівки. І операцію п'ять. Так. Значить, вирішили надати Райко Юрію, село Хмільник, на лікування дружини п'ять тисяч. Богович Василю Васильовичу, село Кам'янське, Центральна, п'ятдесят сім, лікування п'ять тисяч. Бабинець Олені Степанівні, Воловиця, сорок чотири, на лікування двох інвалідів п'ять тисяч. Сабадош, Сабадош Петру Михайловичу, учаснику АТО, який звертається перший раз на закупівлю твердого палива десять тисяч. Киргицький Марія Юріївна, село Сільце, Центральна, сто один, як пенсіонеру на отримання лікування дві тисячі. Пельзан Юрію Юрійовичу, село Мідяниця, сто двадцять дев'ять, одноразову допомогу як військовослужбовцю п'ять тисяч. Манайло Марія Іванівна, село Арданово, сто сімдесят, для заміни суглоба п'ять тисяч. Коврі Анатолій Йосипович, Арданова, чотириста двадцять один, просто для закупівлі твердого палива пенсіонер дві тисячі. Лисовський Юрій Володимирович, село Сільце, вулиця Франка, два, військовослужбовець, колишній, звертається третій раз три тисячі. Вайда Іван Петрович, на, на село Сільце, вулиця Виноградна, двадцять вісім, на е, як, як такому, що переніс операцію на око п'ять тисяч. Мересі Наталія Юрівна, інвалід другої групи, село Хмільник, двадцять п'ять, три тисячі. Матьола Іван Іванович, село Мідяниця, сто п'ятдесят п'ять, на лікування та післяопераційну реабілітацію проведення стентування п'ять тисяч. Луга Марта Іванівна, Арданова, триста сорок два, як, як одинокій, допомогу якусь на лікування дві тисячі. Староста Михайло Васильович на лікування як інваліду третьої групи, онкологія. Село Хмільник, п'ятдесят два, п'ять тисяч на онкологію.
Мушкола Слава Іванович, Богоревиця, сімдесят чотири, одноразова грошова допомога як учаснику бойових дій на закупівлю твердого палива п'ять тисяч. Русин Іван Іванович, Гречанськ, село Кам'янське, Гречанська, тридцять, військовослужбовець, звертається другий раз п'ять тисяч. Чигір Йолана Юріївна, село Богоревиця, сто тридцять два, одноразова матеріальна допомога на лікування, чергове лікування дві тисячі. Петер Микола Миколайович, село Арданово, одноразова допомога на лікування після аварії, черепно-мозгова травма п'ять тисяч. Калабішка Ганна Васильівна, село Арданово, триста сімдесят п'ять, на лікування всяких хвороб людині, якій дев'яносто один рік, п'ять тисяч. Сидоран Сергій Михайлович, село Бунковиця, двісті двадцять три А, військовослужбовець, який звертається другий раз, п'ять тисяч. Санишина Марія Михайлівна, село Арданово, сто тридцять шість, на лікування три тисячі. Матус Василь Васильович, село Богоревиця, вісімдесят один, як, як колишній військовослужбовець, ветеран війни, звертається третій раз три тисячі. Голка Ганна Іванівна, село Кам'янське, вулиця Центральна, двісті двадцять два, на лікування дві тисячі. Авенова, Авенова я читала. А, А, Авенова Марина Миколаївна, село Кам'янське, вулиця Центральна, сто шістдесят п'ять, як матері, яка сама виховує одного сина, а другий син військовослужбовець, три тисячі. Хто за розгляд заяв, за результат розгляду заяв, прошу проголосувати. Є ще в когось якісь питання, зауваження? Тоді роботу комісії завершено. Дякую за увагу.